Всім мої вітання, хороші мої, добрі мої підписники, мої жіночки. Всіх вітаю з Днем Матері. Бажаю здоров'ячка вам, терпіння і добра, мої дорогенькі. Бачите, сьогодні вже, ну як, холодновато, але вже сонце, вже хмарів нема, і я йду до своєї птиці. Йду до своєї птиці, подивлюся, що там робиться з самого ранку. Ну як? Ну, зранку, зранку, це ще в нас є зранку. Хочу вам сказати, що в мене вчора, бачите, що є? Тих четверо, о, тут і тут в коробочці індичатко. Йду подивлюся зараз, бо вроді там були, надклювали ще більше, то може ще будуть. Зараз подивлюсь. Бачите, я вам показувала, індичка моя сидить, і я зараз подивлюся, що під нею тут робиться. Вона сидить тихо і там нічого не ціпає, нічого не ціпає, але я зараз подивлюся. О! Бачите, що тут робиться? Так, індичка, сиди тихенько. О, видите, що тут всі робить? Зараз то все треба позабирати, позабирати і їх забрати. Ага, а от, мушу їх забрати. І видите, то треба забирати, бо подивіться, то яйце вже забилося в шкаралупку і вже все. О, і тут, і тут таке саме зробило. Бачите, і тут таке саме зробило. Що, моя дітвора, а тут що? Примняла? Ні, що лопається, але видите, подивіться, яке примнене. Видите, яке примнене? Зараз його треба трошки, трошки його треба, як називається, помогти йому. Трошки йому треба помогти тому індичатові. О, а сих п'ять вилізло, зараз ще передивлюся, що там далі буде. Отака ситуація, там шосте, а там шосте, он такі індики. Отакі індики. Ті вже висохли, а се, ну нічого, вони досохнуть. Вони досохнуть під лампочкою. Зараз я їх заберу. Угу. Бачите, я ті забрала, а це поможу. Поможу, бо воно, бачите, чуєте, цепає. Цепає, а толку ніякого, воно сі задушить, як я йому не поможу. Я його ще під неї... А, чуєте, як робить? Ще під неї поставлю. Але воно примнене. Тихо будь. Тихо будь. Так, тихо, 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 тихо. Тихо, тихенько. Зараз я його все так роз... О.
О, о, о. Не знаю, чи поставлю під неї, чи поставлю там в коробку, щоб воно там, чекайте, бо вам не видно, що я роблю. Бачите, що я роблю? Вона там, воно тут кричить, а там єндичка теж пікає, бо хоче, бо думає, що то щось, ратуйте, ратуйте, бо мене вб'ють. Бачите, лапку вже витягнула. Бачите, ну, часом і таке треба. Воно вже чисто висохло. Ви бачите, воно чисто висохло. І є, о, о, бачите? Я якби йому не помогла, то воно би там і засохло. О, таке індича. Таке індича. Ні, я його не буду ставити. Я його поставлю в коробку під лампочку, воно там висохне, бо тут вона його може навіть і замне. Ну, ті не замняла, так, звичайно. А це може замняти. Добре, добре. Бачите, є семеро. Так, семеро, семеро. Все поставила, аби воно підсихало тут. Воно підсохне краще під лампочкою, бо того, що там вона може задушити. Я там вже лишила то, що трошки розлупила, то не знаю. Вона сіла в другий бік, чи вона його задушить, чи не задушить, я не знаю. А це отако, най гріється. І ящик теплий, знаєте, кажу вам. Ну, може, ближче поставлю, а ви що думаєте, я ще й ближче можу поставити. Отак. І най гріється. О, най гріється, не знаю. Най гріється. Тут тепло, тут не зимно. Не треба, певне, що опускати нижче. А може, часом опущу нижче ще лампочку. Зараз подивлюся. Знаєте, звідси вже гусь та забрали. Забрали, бо того, що вони тут капаруть, мало місця тут і більше тако холод, то ми їх звідси забрали. І ми їх вже сюди пустили, в таку, тут під крилятники, де більше місця, бачите, територія велика, не знаю, там кріт нарив чи що там, територія велика, і вони тут, бачите, де вони? Бачите? Ну от, вони тут будуть. Зараз я їм дам їсти, бо їди вже в них нема. І, ну як нема? За цілу ніч вони з'їдають, знаєте. О, за всю ніч вони з'їдають. А я їм зараз підсиплю їм зараз корму. Бачите, як вони корм виїдають, а ту кукурудзинку трохи лишають. Ну, неважно. Зараз я їм... А три качки, бачите, дві качки і качура. Ми Перегнали туди. Там так само то ті хащі треба вирубати. Угу. І ці вишні треба вирубати. Вони тут від тих от вишень, від тих великих вишень. От от тако. І не треба то допускати, то все треба буде повирубувати. Нащо того? Воно повиростають дерева тут. Вони не потрібні. Так, гусіта, так. А вони до мене, ви видите, я говорю, і вони собі. І вони собі. <laughs> Добре, йду їм дам корму. Ну, отак, бачите, я додала корму, принесла таку ринку корму і додала, і вимішала все. Все, тепер вони собі мають спокійно, що цілий день їсти. Гуси багато не їдять, вони більше на буріні, видите як? Більше на буріні. Ну, от тако якось. Більше на травах. Тако. Іду до тих своїх індиків, зараз їм дам їсти. Бачите, які вони? Бачите, які вони гарнесенькі. Але йду їм, бо вчора вже, ну як, я їм насипала корму, була на пару днів, але може вони вже з'їли. Відганяю того <laughs> кугута. Так, хлопець. О, бачите, йду подивлюся, чи вони з'їли, чи не з'їли. Ще, певне, корм не з'їли. Ой, але певне, що вже треба їм підсипати самого корму. Треба їм підсипати. То йду зараз візьму і воду їм налию чисту. Ага, отако. Отако їм налию чисту воду. Так, добре, це я забираю все і зараз я принесу ще. Хочу сказати, качка сіла. Качка сіла, слава Богу. Вчора вже сіла на вечір, так, вже, ну, що вже певне, що сиділа. Напушилась і сіла. Не знаю, скільки там, 11 яєць вона знесла, чи скільки, не знаю. Ну, добре, сіла, та й слава Богу, та й слава Богу. Я запам'ятаю, що вона сіла на провідну неділю. Ага. І так буду знати, коли вони мають вилізти, якщо вилізе щось. Ще квокає в мене якась саво риженька курка. Я що знаю, чи вона щось давненько вже квокає, чи вона сяде, чи вона просто собі квокає. Не знаю. Зараз я ті ще пущу, принесу корму і води, і зараз ще пущу ті в сітку малі індичата. Бачите, як ця індичка хоче до них? Так я не пущу, вона їх буде дзьобати. Ага. Отако.
Ну, отако, я і всі пустила. Всі пустила, а ті лишилися там в коробочці, гріються. Бо прийшла зранку, а всі великі вже до того одного перескочили були в коробку. І сиділи там. Ну, нічого йому, правда, не казали, але сиділи. А зараз най вони будуть на сонці, ті до них прийдуть, і буде компанія. І буде повна компанія. Ну, якось так, мої друзі, якось так. Бачите, я вам здалека показую, бачите, як я вам і казала, що вони зараз прийдуть і зараз будуть коло них кружляти. І зараз коло них будуть кружляти. Бачите, як? Бачите, як вони наблюдають? Ага. <laughs> І будуть коло них кружляти. Я тоді так зауважила була, знаєте, і вам не встигла показати. А так вони весь день то лягали коло них, там парпалися, там в тім сухім. Ну, отак. Вони привикають, і тоді я все випущу, все разом, і так буде. Я вам покажу, яким кормом цей раз, який корм я купила. Ну, той раз був інший. Цей раз не для індиків, ну, але вона сказала, що можна все давати, всім давати. То є, ну, не було окремо для індиків. Я поїду і куплю. А це, бачите, і для тих, і для тих, для всіх. Ну, даю поки що індикам. І от у нас тут такий виробник. Видите, Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг. Вулиця Електрозаводська, 340, ой, 34Б. Так кажу, і от такі номера телефону. Не знаю, знаєте, от вже скільки видала у мішкові, це я 10 кілограм купила, скільки вже видала. Вроді нічого, ну, бо той корм в мене був інакший. Ну, але від цього вроді нічого, вроді нічого. То надіюсь, що буде нічого. А піду, поїду з неділі і куплю спеціально корму для індичат. Ну, якось так. Якось так. Ми вчора ще збирали сіно, мої дорогенькі, збирали сіно, і там ще чуть-чуть лишилось так під деревами. Ну, нічого, нічого, дозбираємо. Сьогодні чоловік сказав, що не може. Думаю, може сьогодні, але погоду передають ще надовго, то можливо все, що завтра. Там небагатенько, але завтра. Ну, нехай відпочиває то. Нема здоров'я наскільки, нема наскільки здоров'я, мої дорогі. А я вам трошки покажу, трошки покажу, як ми ту працю всю робили.
Бачите, мої дорогі, ми вже зібрали. Ще трошки там маємо того сіна зібрати. Ой, але треба його зібрати. Бачите, вже то все. Все. Ще тут під деревами, то тут в нас, як називають, то кропива, то там затуємо таке, то вже то не збирали докупи, то окремо. А все ще лишилось тут во чуть-чуть нам. Ще сі лишило чуть-чуть, і ми вже скінчимо цю територію з тим сіном. Ви знаєте, цього року щось так дуже скоро, щось дуже скоро з тим сіном. Ну, що не скоро? Ну, що не скоро, того року так не було. Того року було в червні місяці. А цей рік так швиденько. Що, считай, що навіть нема половину травня, а ми вже збираємо сіно. Та всі повикошували, всі, але то дуже рано. Дуже все рано. Бачите, мої ябліночки мають яблучка. Добре, буду збирати, бо гонить, аби то все зібрати. Гонить, аби зібрати. Зараз, зараз буду, бачите, ой, то все буду згромаджувати, ну, що зроблю? По очереді мусимо все ще кусочок цей зібрати. Я вже впріла, ти знаєш, доки була змерзла, вже впріла. Кого? А що тут під деревами вона висохла та люцерка? Тамо. Висохло? Та воно що, висохло? Я вже впріла всім. Я вже впріла всім лейбикою, всім свидрові. Ну, я тобі скажу, що воно, ну, таке во холодне, але що воно не мокре. Що з ним робити?
Ну, а ще цього буде цей ряд.
А ще цей ряд буде?
Завтра вечором зберу.
Так? Коли буде? Ти маєш на увазі здовж, най буде той цей ряд?
Так.
Чи той з краю там більше сонце било, можна забрати?
Ну, може, то заберу.
Так. Ну, а це треба розкидати, ми трошки. Сонце буде. Так, так, так. Добре.
Каже, щоб цей кусочок, та я сама виджу, я сама виджу, щоб цей кусочок лишити, бо воно тут за деревами, знаєте, і воно ще таке во якесь, яке ще таке во. Ну, я думаю, може, завтра і не буде дощу, воно взагалі не передавало на дощ, то ще завтра цей кусочок збереться. Ну, цей кусочок завтра зберемо і буде спокій вже з цим всім. А там ще зараз там кусочок той, що ближче від сонця, заберу сюди на ті кубки. І все. І все, і ми справилися. <laughs> Ну, ось ще цих дві кубки забере зараз і все. То я забрала, а то вже завтра. То вже завтра, ну не будемо ми таке ставити туди, бо хто знає що, хіба би його забрав і там розкидав. Але для чого це робити? Краще воно вже само дійде тут на свіжому воздусі. І тоді вже завтра заберемо. Отак, якось так, якось так. Я зараз це все забираю, патиче. Він тут ту люцерку забере, а я забираю ті граблі, вила, патики. І все на нині буде. Угу. На нині буде все. Ну от, на нині буде все. Все, я забираю ті граблі і ті патики, ні. Все заберу. Все заберу і вже все буде на сьогодні. Йду закрию зараз гуси і ті індичата, все позакриваю, подивлюся, що воно їло, пило. І все, мої хороші, на сьогодні буде. А завтра прийде новий день і по-новому будемо щось думати, хоча завтра неділя. Завтра неділя.
Отак, отак. Добре, добре. Ще щось вам покажу, ще вам щось зніму і ще щось вам буду показувати. Сьогодні такий маленький ролик, не буду вам закачувати. Вже завтра все разом закачаю. <laughs> Отак, так, якось так. Ще хочу сказати, як мені буде дивитися, мене буде дивитися Наталя з Черкащини, посилочку я не забрала ще вашу, моя дорогенька. Я заберу завтра. Заберу завтра, бо мені повідомлення прийшло на старий номер, а я чомусь думала, я була вже на пошті і питала, і я чомусь думала, що на цей мій новий номер, а воно на старий прийшло мені повідомлення. Завтра аж заберу. Завтра заберу і покажу, що там мені за подаруночок прийшов. Мої вітання. Знаєте, мої дорогі, я думала, що взяла кошик з яйцями, думала, досиплю до тої індички, але чесно вам скажу, не знаю, чи то треба. Не знаю, чи то треба, і з того всього забрала назад. Забрала назад, то думаю, ай, не знаю, чи я буду вдома, чи мене не буде вдома. А як я вдома не буду, а то все почне вилізати ще ті цеплята, то для чого, для кого? Думаю, що то все, напевно, що буде лишнє. Не знаю, побачу. Наразі ні. Наразі ні. Ще там ті індичата довилізають і ті яйці, що є там курячі. Скільки буде, та стільки буде. Якщо я встигну ще, то навіть згодувати. Ну, отак, так. Добре, мої хороші, добре. Все дуже добре. А ви на цьому залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші, всім до зустрічі, всім пока. Сьогодні буде ролик з посудом, сьогодні буде ролик з посудом, то я вас всіх запрошую. Можливо, ще щось буде сьогодні ж з подаруночків. Вибачте, що такі подарунки, ну, але які є, які я маю, та що я маю, та й тим ділюсь. Ну, якось так. Всього вам доброго, мої дорогенькі, всього вам доброго. Ще хочу сказати, що хто, може, не знає, що в мене є другий канал. Другий канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Там я показую посуд з Європи, подаруночки часом там на тому каналі у мене бувають. Так що переходьте, мої дорогенькі, надіюсь, вам буде цікаво. А зараз всього доброго, мої любі, всього доброго.